Друзі, всім миру, по проханням глядачів викладуємо маринад для кроликів. Розрахунок іде на 1 літр холодної води. Беремо соль 75 грам, сахар 25 грам, гвоздика 6 штучок, лимонна кислота щепотка, перець горошком 6 штук, перець мелений 1 чайна ложка, паприка 3 столові ложки, чеснок 3 зубка. Заливаємо кролів і ставимо на вогонь. Кип'ятити 10 хвилин. Потім виключаємо і до повного остивання 5-6 годин. Як уже все остине, витягуємо їх, чіпляємо на крючки і вивішуємо, щоб вони провітрювалися десь 12 годин. І все, через 12 годин можна їх коптити. Отакий такий рецепт. Не дуже він важкий, ну, м'ясо виходить не сухе, м'якеньке і дуже смачне. Все, користуйтеся. Пока-пока.